Давай, представся, будь ласка, так.
Сергій Корольчук, прес-служба Тернопільського Євромайдану. Сьогодні ми змінили дещо формат відправлення людей на Київ. Люди самоорганізовуються, ми тільки їм допомагаємо у цьому. На даний момент відправилися вже 16 транспортних засобів з Тернополя на Київ. І ми просто далі координуємо цю роботу, записуємо списки по мірі можливості і відправляємо зразу на Київ.
Людям можна зголошуватися до вас.
Так, люди можуть зголошуватися до тої попередньої служби, номер буде нижче під відео. І так само ви можете підтримати Тернопільський майдан фінансово і дані, на чий рахунок відправляти і ці всі перелік, списки.
На чий рахунок? А прізвище можеш сказати, на чий рахунок там у вас є?
Забава Віталій Михайлович.
Добре. А ще скажи, будь ласка, до кого звертатися, коли люди самі самостійно прибули у Київ?
Там у нас є декілька контактних осіб, це Роман Баконь і Роман Навроцький. Тобто ви з ними можете сконтактуватися з Києві, щоб узгодити всі певні деталі. Ми закликаємо всіх їхати на Київ.
Дякую. Дякую.